Уявімо, що ви працюєте в групі дослідників, які намагаються знайти ліки від діабету, від цукрового діабету. І от ви знайшли якусь пігулку, і вам стало цікаво, а чи взагалі вона працює, і як це можна дізнатись, чи дійсно пігулка є ефективною. Тут я пропоную ось такий метод. У нас є такий аналіз, який називається гемоглобін А один С. Тут не треба дуже сильно розбиратись, я просто скажу, що це аналіз, який вимірює середній вміст цукру в крові за останні тридцять днів. І як ми можемо скористатись цим? Ми можемо взяти нашого піддослідного, виміряти рівень його цукру за останні тридцять днів, виміряти рівень цукру в крові. Потім ми, наприклад, даємо йому ці пігулки наступні тридцять днів. Наприклад, щодня, я не впевнена, який у нас буде курс, але нехай це буде тридцять днів щодня даємо йому пігулки, і потім знову вимірюємо рівень цукру. І таким чином, як ми можемо дізнатись, що дійсно ця пігулка є ефективною, якщо рівень цукру середній зменшиться. Отже, якщо рівень цукру зменшиться, отже, це буде ефективним. І тепер питання, а чи можемо ми взяти лише одну людину і зробити таку маніпуляцію лише з нею? Насправді, ні. І насправді одну людину взяти це неефективно, оскільки ми не впевнені, чи дійсно це буде правильно, чи будуть правильні результати, і саме тому нам треба брати більшу кількість людей. Отже, уявімо, що у нас є популяція діабетиків. Популяція, популяція діабетиків. Діабетиків. Тобто це всі діабетики, наприклад, у світі або в нашій країні. І таким чином ми ж не можемо взяти всіх, всіх, всіх діабетиків і дати їм таблетки. Це не дуже реалістично, оскільки це банально важко зібрати прям всіх діабетиків. Проте, що ми можемо зробити? Ми можемо випадково обрати сто людей. Обрати сто людей, проте не спішіть давати одразу всім їм ці ваші чудодійні таблетки, оскільки це не спрацює так, як ви хочете. Що ми будемо робити? Ми ділимо цю невеличку вибірку сто людей на дві групи. У нас є перша група і у нас є друга група. Для чого нам дві групи? В першій групі ми не даватимемо нашу чарівну пігулочку. Отже, вони в нас будуть без ліків. Без ліків. А другій групі ми даватимемо нашу пігулку. Отже, тут у нас будуть ліки.
Тут у нас будуть ліки. І що тут важливо? Важливо, щоб у нас люди, які не мали ліків, і люди, які мали ліки, не знали, до якої частини вони належать. Власне, саме тому, якщо вони не знатимуть, до якої частини вони належать, у нас будуть більш чисті і більш правильні дані. Але тут питання, як взагалі розподілити цих людей? Перше, що спадає на думку, це просто взяти сюди п'ятдесят випадкових людей і сюди п'ятдесят випадкових людей. Але насправді іноді це не спрацює так, як ми хочемо. Наприклад, уявіть, що стать може якимось чином впливати на те, як діють ліки. І тоді нам треба зважати на стать. І уявімо, що із цих ста людей у нас, наприклад, шістдесят жінок. Отже, у нас буде шістдесят жінок, шістдесят жінок і, відповідно, сорок чоловіків. сорок чоловіків. І тут якраз таки нам допомагає блок-схема. І що ми робимо? Тоді ми беремо, ділимо жінок п'ятдесят на п'ятдесят, тобто це буде по тридцять жінок. Візьмемо знову рожевий колір. тридцять жінок буде сюди, тридцять жінок буде сюди, і, відповідно, буде по двадцять чоловіків. двадцять чоловіків сюди і двадцять чоловіків сюди. Отже, як ви зрозуміли, ми поділили такі підгрупи на половинки. Тепер, що ми ще можемо зробити для того, щоб отримати кращі результати? Важливо, що, звісно ж, люди, які не отримують лікування, одразу здогадаються, що вони в цій групі, якщо їм просто не будуть нічого давати. Що нам тоді треба зробити? Нам треба давати цим людям таблетку, яка не діє. Отже, ми даємо людям, що отримують лікування, нашу звичайну таблетку, нашу звичайну пігулку, про яку ми говорили раніше. А людям, які мають бути без ліків, ми даємо пігулку, яку не, яка не має жодного ефекту. Можливо, це навіть якась пуста капсула, або там, ну, я не знаю, просто якісь ліки, ну, не ліки, а щось, що просто не матиме ефекту. І тут тоді спрацює ефект плацебо. Тут працюватиме ефект плацебо. Плацебо. Тобто, коли люди думають, що їх лікують, то психологічно це дійсно може повпливати на результат, оскільки люди дійсно віритимуть, що їх лікують, що їм дають ліки.
Ну і тепер трохи повертаємось до того, що я казала, що нам треба розподілити людей, але не казати їм, в якій вони групі. Тобто це дуже важливо, щоб люди, тобто наші, назвемо їх так, піддослідні, не знали, в якій групі вони знаходяться, чи в групі без ліків, чи в групі з ліками. Отже, про це вони знати не мають. І тоді це називатиметься сліпим експериментом. Сліпим, сліпим, сліпий експеримент. Експеримент. Це коли сам піддослідний не знає про те, в якій групі він знаходиться. І насправді існує не лише сліпий експеримент, а існує ще й подвійно сліпий. Що це значить? Я це назву, наприклад, подвійно сліпе дослідження. Подвійно сліпе дослідження. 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 Це коли не лише сам пацієнт або піддослідний не знає, в якій він групі знаходиться, а ще й лікарі, які дають їм таблетки, теж не знають, чи ці таблетки лікують, чи це просто таблетки без нічого, без жодного ефекту. Отже, коли в нас подвійно сліпе дослідження, то у нас намалюємо такого ніби лікаря, і сам пацієнт не знає, чи дійсно це є ліки, чи ні. Чому це важливо? Тому що тоді лікар або сам пацієнт, ну мені здається, що тут досить логічно, що пацієнт не має знати, в якій він групі, а от лікар, наприклад, ніяк не можуть видати інформацію і ніяк не можуть вплинути на експеримент тим, що подають якісь знаки або мають якісь, наприклад, якісь емоції або якийсь ефект на самих пацієнтів, на самих піддослідних. Ну а тепер найважливіше, як нам дізнатись, чи дійсно спрацювали ліки? Нас цікавить, наскільки у нас зменшився рівень цукру в крові. Отже, це й буде нашим найбільшим показником. Назвемо це просто зменшення для зручності. Отже, зменшення рівня цукру в крові. Якщо у нас зменшення приблизно однакове в групі з ліками та в групі без ліків, це значить, що таблетки не працюють. Не працює. Тобто, що людина пила таблетки, що не пила, результати однакові. Але якщо у групи, що приймала ліки, ось це зменшення має більше значення, тобто у нас набагато більш зменшилось значення рівня цукру в крові, це значить, що ми можемо припустити, що таблетки дійсно діють. Отже, якщо у нас більша різниця, назвемо це так, більша різниця, між початковим значенням та тим, що ми маємо зараз. Це значить, що, ймовірно, є прямий зв'язок між прийняттям пігулок, пігулок та, власне, рівнем нашої, нашого цукру в крові. Я це просто запишу як А один С, тобто результати аналізів. Ну і останнє, про що я згадаю, це те, що важливо, аби ваш експеримент можна було повторити. Тобто у нас можна було зробити відтворення цього експерименту. Відтворення. Чому це дійсно важливо? Важливо, аби інші люди могли переконатись в тому, що результати дослідження дійсно правильні. Тобто переконатись, наприклад, в ефективності ваших ліків. І тут дійсно важливо не забувати про ось цей пункт, про те, що важливо, щоб експеримент можна було відтворити, аби переконатись у його правдоподібності.